В цьому випуску «Несеться» окремо поговоримо про те, як росіяни продовжують нищити нашу енергосистему і що із цим зрештою робити та як захиститися від подібних атак. Вчора з десятої вечора і аж по шосту ранку майже у кожному регіоні лунала повітряна тривога. Росіяни знову масовано атакували об'єкти енергоінфраструктури. І спершу я розповім про саму атаку, а потім вже про її наслідки. Тож росіяни випустили безпілотники, крилаті ракети та кинджали. Тобто поки сорок дронів кружляли та робили відволікаючі маневри, російські війська вдарили зенітними ракетами по Харкову. Намагались поцілити у важливі об'єкти інфраструктури, пояснив речник повітряних сил Євлаш. За цю атаку сили П П О знищили п'ятдесят сім повітряних цілей, вісімнадцять ракет та тридцять дев'ять безпілотників. Основним напрямком удару стала Львівщина. А тепер до наслідків. Чому в епіцентрі ударів саме Львівщина? Росіяни атакували критичну інфраструктуру області. Під ударами були дві цілі – це об'єкт газорозподільчої інфраструктури у Стрийському районі та електропідстанція у Червоноградському. На місцях зайнялися пожежі, рятувальники їх оперативно загасили, жертв та постраждалих внаслідок атаки немає. Але є відключення електроенергії та газопостачання, і зараз це ремонтують. Далі Харків. Щонайменше десять ударів завдали по критичній інфраструктурі міста, сказали в місцевій ОВА. У Харкові не працювало метро, для його роботи бракувало енергії і загалом рух відновили пізніше. Понад двісті сорок тисяч абонентів в області були без світла після атаки, але зараз триває відновлення. І далі Київщина. Тут теж був критичний удар. Через обстріли повністю знищено Трипільську ТЕС, повідомили Суспільному в прес-службі «Центренерго». Здійнялась масштабна пожежа у турбінному цеху. На щастя, ніхто з працівників на зміні не постраждав. Але через удар втрачено сто відсотків генерації ТЕС.
Ситуація стабільна в енергосистемі. Я сподіваюся, що кияни не відчують на сьогодні, але це вже питання не тільки для нас, це питання всієї енергосистеми України. Звичайно, це теплова генерація, це маневрена генерація. Тобто ми це відчуємо в піках е, споживання електроенергії. Тобто е, маневрена генерація, вона і для того існує, щоб працювати в піки, задовольняти такий попит, який інші генерації не можуть задовольнити. Ні вітер, ні сонце, ні атом, ні гідра.
Загалом, внаслідок сьогоднішнього масованого удару росіян по енергетичній інфраструктурі є пошкодження у п'яти областях – Одеській, Харківській, Запорізькій, Львівській та Київській. Ну і, звісно, у всіх виникає питання, а чи достатньо захищена наша енергетика, яка є ціллю росіян?
Після знищення Трипільської ТЕС депутати викликали на засідання міністра інфраструктури Олександра Кубракова та голову Державного агентства відновлення інфраструктури Мустафу Найєма. З посадовцями планують обговорити питання захисту критичної інфраструктури. Ми будемо чекати оновлень щодо захисту споруд, а ось що відомо про інші аспекти. Спроможності П П О знищувати повітряні цілі над енергооб'єктами. Як пояснили у повітряних силах, мобільні групи знищили майже усі Б П Л А. Утім, проблемою є аеробалістичні ракети типу «Кинджал», якими Росія і атакує енергетику.
Як ви правильно зазначили, досить складно боротися з цими ракетами. Вони є досить швидкими та потужними, тому для того, аби ефективно прикривати наші міста, наші об'єкти енергетичної інфраструктури, нам необхідні спеціальні сили та засоби, які можуть це робити. Зокрема, системи «Петріот», які вкрай необхідні зараз і про яких досить багато йде мови.
Поки країни Є С не здатні дати Україні те, чого ми так потребуємо, тобто додаткових систем «Петріот». Але, схоже, процес пошуку виходу із ситуації триває. Так, Європарламент сьогодні прибрав з порядку денного затвердження бюджету для Європейської Ради. Парламент не голосуватиме за фінансування, допоки країни-члени Є С не знайдуть для нас необхідні установки. Мова про сім «Петріотів». Це була пропозиція євродепутата, колишнього прем'єра Бельгії Верхофстадт. І рішення було безпрецедентним, пише «Європейська правда». Його підтримали п'ятсот п'ятнадцять євродепутатів, а проти були шістдесят два.
Але, як виявилося, мова йшла про закриття рахунків ще за дві тисячі двадцять другий рік. І ці заяви можуть бути просто політичним театром та пустими погрозами, адже ті гроші давно витрачено, написав редактор Радіо Свобода у Брюсселі Рікард Джозвяк.
У країнах Європи насправді є близько сотні цих систем. Про це ще кілька днів тому заявив верховний представник Є С із закордонних справ та політики безпеки Жозеп Борель. А на початку квітня Німеччина заявила, що проаналізує кількість наявних загалом у світі систем «Петріот» та можливості їхньої доставки в Україну.